Доброго дня! У нас є тяги продольні до М Т З власного виробництва. Товщина металу сорок міліметрів. Є декілька варіантів. Перший варіант — це дев'яносто сантиметрів між яблуками, так як йде по заводові. Другий варіант — це метрові подовжені та метр десять. Так вони виглядають. Вони комплектні, йдуть під стяжки з проушинами. Яблука обварені. Дякую.